Житомирський ліцей номер десять не готовий до нового навчального року. Про це Суспільному двадцять четвертого серпня розповіла Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти. двадцять третього серпня комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року у складі працівників міського департаменту освіти, Державної служби з надзвичайних ситуацій, енергонагляду та інших служб, оглянула навчальні приміщення ліцею.
Комісія об'єктивна, перш за все, вона пройшла в укриття і подивилася, як влаштовано укриття. Є доопрацювання в плані завершення робіт, але роботи якісні і, відповідно, укриття буде готове на слідуючому тижні. Стосовно класів, навчальних кабінетів, класних кімнат, є рекомендації, є зауваження в плані того, що вони повинні відповідати вимогам, санітарно-гігієнічним вимогам. Обов'язково повинно бути е, питання е, з охорони праці дотримано. Це питання, які пов'язані з енергобезпекою, з пожежною безпекою. Рекомендації будуть надані. В цілому я можу сказати, що заклад цілий рік не працював. І зрозуміло, що вони повинні вийти в таких умовах, які належать для дітей.
Під час повітряної тривоги учні-викладачі ліцею номер десять з першого вересня переховуватимуться в укритті дитячого садочку номер двадцять сім. За словами Валентина Арендарчука, директора міського департаменту освіти, дорогу від школи до садочка члени комісії здолали за шість хвилин.
Маршрут, за яким ми слідкували, слідували до укриття від десятого ліцею, зайняв шість хвилин, що достатньо дуже гарний показник, враховуючи цей таймінг, який необхідний для того, щоб швидко дітей евакуювати під час тривоги з десятого ліцею до двадцятого садочку. Зараз закінчення вже на дев'яносто п'ять відсотків укриття готово. Закінчиться, при вас ви бачили, вже підключення до електрообладнання, вентиляція, перевіряється освітлення.
Щодо е, самого укриття, воно класне. Ну, реально, об'єктивно, воно класне. Там зараз, я сподіваюся, дуже швидко підрядник закінчить всі ті роботи, які не доробив. Е, Ми до першого вересня завеземо туди меблі, десь там трошки щось облаштуємо під себе, щоб дітям було комфортно. Мене інше турбує. Е, Чи е, перша відстань і друге маршрут. Якщо на відстань десь можна закрити очі, е,
Яка відстань, на вашу думку? Ви міряли?
Е, ну, ось я, я думаю, що відстань десь там порядка п'ятисот метрів, можливо, більше, менше, да, швидше більше. Непокоїть те, що е, декілька хвилин з моменту початку тривоги ми маємо йти на зустріч інфраструктурному об'єкту. Е, якби це був центр міста, да, Бог з ним, можна навіть і більшу відстань іти. Є реальна небезпека, і батьки хвилюються, і я як керівник, я несу безпосередню відповідальність за життя і здоров'я кожної дитини. У нас на території закладу має бути своє укриття. Це модульні укриття, от на кшталт тих, які сьогодні встановлені в місті, але вони можуть бути трошки інші для закладу освіти, тобто вони набірні, їх можна набрати певну кількість під, під потрібну кількість, да, учасників освітнього процесу. Ті проєктанти, до яких звертався я, там сума варіювалася від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів. Ми говорили про за укриття, ми говорили десь, по-моєму, про триста п'ятдесят людей, да, тобто, щоб сховати їх там.
За одне укриття.
двадцять четвертого серпня директор ліцею номер десять Олександр Величко телефоном розповів, що всі зауваження комісії виправлять.
Був ряд зауважень, є об'єктивні, які, на жаль, від нас не залежать, бо вони залежать від наявності ресурсу фінансового. Є якісь суб'єктивні речі, де ми, можливо, трошки не допрацювали і не встигли. Буквально протягом декількох днів всі ті недоліки, які там наразі є, їх не так багато, вони будуть виправлені, і заклад сто відсотків буде готовий до прийняття дітей. Я дуже сподіваюся, що так само і підрядник виконає свої зобов'язання, і укриття буде теж готове.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.